Головна пісня України. Саме їй та її автору були присвячені сходини у цій дитячій бібліотеці. Прийшли творчі, закохані в Україну. Завідувачка закладу Наталя Степура розповідає, масове виконання гімну на Хрещатику колись вразило її чи не найбільше. Ініціювали нинішній захід пересічні криворіжці.
Люди з нашого мікрорайону зробили такий запит у відділ культури міський з тим, щоб висвітлити таку інформацію про таку визначну людину. І ось бібліотеки відгукнулися. На гітарі хлопчик один, я знаю, дуже гарно грає, інструментальна така варіація, без співу, але мурашки по кожі. Ну і дітки, коли співають, це також дуже надихає і, ну, на душі якось стає гарніше.
На творчих зборах декламували поезію, слухали розповіді бібліотекарів про Павла Чубинського. Родзинка сходин – кавер-версія головної пісні від криворізького виконавця Миколи Клінецького. Співак ділиться, виконувати гімн на широку публіку випало вдруге. Та хай там як, це завжди дуже відповідально й бентежно.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує ними, браття, у своїй сторонці.
Переживання, але, але приємне. От, якщо, якщо десь там на сцені співаєш що-небудь і десь там десь слова якісь можеш забути, то таке, там викрутився, все хорошо. Таке є відчуття, що там все, все має бути чітко і ровно. Відкриваються бібліотеки, то це свідчить тільки про одне, що країна не то, що має шанс, а має майбутнє. Тому що начитаність нації – то є свідомість нації.
Даня, як тут звуть всі цього юнака, не пропускає в цій бібліотеці жодного заходу. Прийшов і цього разу. Знакові постаті, вважає хлопець, треба знати. Надто, якщо йдеться про музичний символ України. Юнакові до вподоби версії головного саундтреку незалежності у виконанні Пономарьова та Дзідзьо. Сподобалась і криворізька кавер-версія.
Павло Платонович Чубинський – це геніальний письменник, поет, взагалі фольклорист. І його слова, вони линуть з душі і впадають в душу кожної людини нашої сьогодні краї... в нашій країні. Він вчився на чудовому поетові Шевченкові, тому його ідеї та настанови дуже чітко просліджуються.
У книгозбірні вважають, патріотичний мелос допоможе підсилити дух нації. Надто напередодні дня народження незалежної України. Ірина Павленко, Євгеній Жулай. Цей день.